Вітаю! дев'яте жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. І це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. І знову безчинство. Нове побиття чоловіка під час мобілізації зафільмували у поліції Чернівців. Останній крок. У Києві дві дівчини сімнадцяти років вчинили самогубство. Смертельний землетрус. В Афганістані загинули понад дві з половиною тисячі людей. Нове побиття чоловіка під час мобілізації. У мережі з'явилося відео, як у поліції Чернівців невідомий б'є чоловіка у присутності працівників Т Ц К та правоохоронців. Працівник військкомату теж завдає удару. ЗМІ пишуть, що таким чином Т Ц К примушував до мобілізації. До процесу залучили місцевого бандита. У Києві знову подвійне самогубство підлітків. На Троєщині дві дівчини сімнадцяти років вистрибнули із недобудованої багатоповерхівки. Обидві померли на місці. Всі обставини нині розслідують правоохоронці. Минулого тижня, нагадаю, в столиці вистрибнули з вікна двадцять четвертого поверху брат із сестрою дві тисячі п'ятого та дві тисячі шостого років народження. Ще дві дванадцятирічні дівчинки вчинили парне самогубство у Києві в середині серпня, вистрибнувши з п'ятнадцятого поверху.
Новини лайв перебувають на столичній Троєщині, де сьогодні двоє дівчат дві тисячі п'ятого та дві тисячі шостого років народження вистрибнули з даху недобудованого житлового комплексу. За попередньою інформацією, підлітки загинули внаслідок падіння. На місці працюють криміналісти, патрульна поліція. Наразі на територію житлового комплексу ЗМІ не пускають. Хочу нагадати, минулого тижня у Києві двоє підлітків вистрибнули з двадцять четвертого поверху і загинули. Невже такі несподівані суїциди можуть стати постійними?
Горе-волонтер, офіцер Запорізького військкомату незаконно вилучав у підприємства вантажівки. Пояснював це доброю справою, мовляв, машини йдуть на потреби зе ес у, хоча у результаті до армії автівки не доїжджали. За даними Де Бе Ер, фігурант безпідставно вилучив чотири автомобілі, що не підлягали мобілізації. Їхня загальна вартість – одинадцять мільйонів гривень. Офіцеру вже повідомили про підозру в перевищенні службових повноважень. Йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Прикидався рятувальником, щоб коригувати удари Ер Еф по Одесі. Ес Бе У затримала мрійника про так звану Новоросію та Одеську Народну Республіку. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік був завербований та почав працювати з ворогом. Для цього вступив до загону рятувальників-волонтерів, прибував на місця прильотів нібито для розбору завалів, а натомість фіксував наслідки для воєнної розвідки росіян. Ес Бе У знайшла агента та взяла під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Китай відреагував на ситуацію в Ізраїлі. Там стурбовані загостренням і закликають до негайного припинення бойових дій задля захисту цивільного населення. Водночас додають, рецидив вкотре демонструє, що затяжна стагнація мирного процесу не може продовжуватися. На думку китайського ем зе ес, вихід з конфлікту полягає в реалізації рішення про дві країни і створення незалежної держави Палестина. Тим часом подробиці вторгнення ХАМАСу до Ізраїлю повідомляє Reuters. Операція була поділена на чотири частини. Спочатку по країні випустили три тисячі ракет, а бойовики на дельтапланах перетнули кордон. Далі розпочали штурм підрозділами спецназу з боку Гази. Загородження підривали вибухівкою та проривалися через них на мотоциклах. Згодом бойовики атакували штаб ізраїльської армії на півдні та відключили зв'язок. Остання частина операції полягала у перекиданні заручників до Гази, пише видання. Китай будує атомні підводні човни за російськими технологіями. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на звіт Китайського інституту морських досліджень Військово-морського коледжу США. За словами аналітиків, ввести в експлуатацію корабель із балістичними ракетами Пекін зможе до кінця цього десятиліття. Згідно з дослідженнями, за такою субмариною буде набагато складніше стежити. Смертельний землетрус в Афганістані. Там загинули понад дві з половиною тисячі людей. Наразі у постраждалих регіонах працюють групи з надання гуманітарної допомоги. Внаслідок стихії частково або повністю зруйновано понад тисячу триста будинків. Рятувальні команди разом із місцевими намагаються витягувати тіла людей та поранених, які опинилися під завалами. Кількість загиблих може зрости. І на війні є місце людяності. Українські бійці врятували лисеня з ями. Військові знайшли тварину у важкому стані. Хлопці її виходили та вигодували. Коли малеча набрала сили, відпустили на волю. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписуватися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у, слава Україні! Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання до нашого гостя або особисто мені. Також хочу нагадати, що ваші лайки дуже допомагають нам. Це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, команда Новини Лайв дякує зе ес у і вірить в перемогу. Слава Україні!